Наталя Юніцька, «Голос любові». Історії зі свого життя розповіла мені симпатична жінка із чудовим ім'ям Валентина. Кожна її історія кохання красива по-своєму, а їхні сюжети заслуговують на повагу, бо вони із життя колишніх поколінь. Довелося Валі зростати з мамою Ольгою та дідусем Олександром, без батька. Бабусі дівчинки на той час уже в живих не було. Вона трагічно загинула. Варто зауважити, що батько у Валі був, звали його Костянтином. Дівчинка його ніколи не бачила, бо ще задовго до її народження мати прогнала його через те, що був чоловік ледачим неробою. Мати героїні нашої розповіді працювала на фермі дояркою. Підробітком жінки ще був збір лісових суниць улітку, які вона продавала пасажирам потягів. Жили вони неподалік залізничної станції. Маленьку Валю вона брала із собою до лісу. Одного разу залишила доньку в корзині на галявині, а сама заходилася збирати суниці. Раптом почула гучний окрик. «Чия дитина? Хто залишив дівчинку?» Ольга миттю кинулась на той клич. Дивиться, доньку на руках лісник тримає. Почав жінку сварити. Чому дитя без нагляду лишила? Має щастя, що я надійшов, до неї змія підповзла, ледве відігнав. Мати вихопила Валю з рук лісника і міцно притиснула до грудей. Злякалася за життя доньки. Добре, що без лиха обійшлося. У Валі було важке дитинство і нелегка юність. Їй довелося з ранніх літ допомагати матері на фермі доїти корів. Згодом матуся захворіла і вимушена була залишити роботу. Але шлях Валі до ферми і далі пролягав задля того, щоб допомагати тітці, маминій сестрі, поратися з коровами. А ще ж і в школі потрібно було навчатися. У старших класах прийшло до дівчини перше кохання. Почуття заполонило все її єство. Валя почала зустрічатися з однокласником Михайлом. Хлопчина був славним, спокійним. Їй було добре та затишно з ним. Коли проходила повз його дім, то серденько її стукало приємним неспокоєм. Любов дає стільки випробувань, скільки людина може винести, рівно стільки проблем, скільки вона може вирішити. Проблемою у стосунках молодих людей стало те, що Михайло почав зустрічатися з іншою дівчиною. Ті зустрічі були недовготривалими. Певно, хлопець усвідомив, що кращої дівчини, ніж Валя, немає. Прийшов знову до неї з надією на прощення.
Та вона відмовила Мишкові в подальших зустрічах, мотивуючи це тим, що якщо він зрадив їй один раз, то може повторити такий вчинок і вдруге. Потім їхні життєві дороги розійшлися. Мишко поїхав до Мінська навчатися, а Валя після закінчення школи влаштувалася працювати на текстильний комбінат у Барановичах. У цьому містечку ткаль були розташовані військові частини. Дівчата забігали частенько на танцювальні вечірки до солдатів. Валя в перший місяць роботи на комбінаті не ходила, як подружки, на ті розважальні заходи. Напевно, боялася невідомості спілкування з хлопцями після невдалого досвіду кохання з Михайлом, яке принесло їй прикрощі. Згодом дівчата таки вмовили Валю піти з ними на танці до військових. Там, на вечірці, Валя познайомилася з Толиком Масловим, солдатом, який закінчував військову строкову службу. Чорноокий, темноволосий, з вусиками, ставний юнак одразу сподобався дівчині. Серце Валі наповнилося невимовним жалем до солдата, коли почула розповідь епізод із його життя. Толя – син батька українця та матері циганки, вірніше матері Зозулі. Циганка залишила хлопчика ще маленьким і помандрувала з табором світами. Толю виховувала сестра його батька, він її мамою називав. Перед тим, як юнак мав іти в армію, з'явилася в їхньому селі його біологічна матір. Прийшла з проханням та поклоном покаянням до батька: «Давай знову будемо разом жити». Толин батько відповів їй на те: «Іди до сина, як він вирішить, так і буде». Толя до своєї горе-матері промовив такі слова: «Яка ти мені мати? Тільки й того, що народила. Виховувала й ростила мене тітка, я їй повік буду за це вдячний. Де ти була весь час? Не схотіла доглядати, коли я був малим, то тепер не потрібна ти мені». Прогнав тоді син свою матір. Зустрічалася Валя із симпатичним солдатом недовго. Він закінчив військову службу і подався свою долю будувати. Толя Маслов вирішив стати юристом. За його словами, мав їхати до Харкова. Остання їхня зустріч, прощання, відбулася на залізничному вокзалі. Хлопець сказав тоді Валі: «Ми ще зустрінемося».
Не судилося їм більше ніколи зустрітися, ніяких звісточок від коханого дівчина не отримувала. Оце й уся романтика їхньої закоханості. Знову сум на душі у Валі. На танці не хотілося ходити, не до розваг було дівчині, але одного разу прийшло до неї розуміння, годі сумувати, пора забути старі жалі та хвилювання і розпочати жити повноцінним життям. Кинула дівчина тяжким об землю й пішла з подругами знову до військових на танці. Там до неї почав залицятися солдатик Петро. Виявилося, що він ще тоді, коли Валя зустрічалася з Толею, запримітив її і закохався в неї. Рік їхніх зустрічей став роком випробування справжніх почуттів одне до одного. Наприкінці служби Петро запропонував Валентині вийти за нього заміж. Вона погодилася. Пішли молодята до матері й дідуся дівчини на благословення. Ольга Олександрівна, коли побачила їх уперше разом, тільки руками сплеснула. «Діти мої, діточки, що ж ви робити будете?» Журитися матері було чого. Валя з Петром обоє, як на підбір, були маленькі, худенькі, та ще в майбутнього зятя батьківської підмоги ніякої не було. Його мати Катерина нещодавно загинула, причіп під машини відірвався, коли жінка саме ззаду йшла. Удар від причепа виявився для неї смертельним. На похорон матері син приїздив з армії. Батько Петра Іван після смерті дружини відразу оженився, подався у прийми в інше село. У хатині на Вінниччині залишилися жити малолітня сестричка-школярка солдата Надія. Щоправда, не сама жила дівчинка, разом з нею мешкали квартиранти. Молодятам нічого не залишалося, як після весілля їхати з Білорусії в Україну, щоб допомогти зростати сестричці, яка при живому батькові залишилася сиротою. Весілля святкували в Білорусії. Перед весіллям Мишко, перший коханий хлопець Валі, при зустрічі попросив її: «Запроси мене на весілля, дай обіцянку, що зробиш це». Валя пообіцяла, що передасть йому запрошення. Михайло на весіллі під час танцю з нареченою запитав її: «Валентино, ти щаслива?» «Так», – відповіла щиро вона, – «що ж, будь щасливою й надалі, а я тепер маю право одружитися на першій ліпшій дівчині. Лише пам'ятай, що я тебе досі кохаю і кохатиму все життя».
Пройшли, пролетіли роки. Чи щасливою почувалася на життєвій дорозі Валентина Костянтинівна зі своїм чоловіком Петром Івановичем? Відповідь однозначна – так. Усі роки спільного життя вони прислухалися до свого голосу любові. Як реліквія зберігається в їхньому сімейному альбомі фото молоденької Валі, яке вона подарувала своєму Петрусю в день його народження сьомого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року з надписом «Дарую, вірю, а ти виправдай». Головним підсумком їхнього подружнього сорокавосьмирічного життя стали їхні діти – донька Катя, син Геннадій, зять Віктор, невістка Наталя, шестеро рідних онуків та ще двоє прийомних дівчаток-онучат. Ось така життєва історія мрійливої, мудрої та передбачливої жінки Валентини, яка вміє ще й до того чудово співати. На родинних зустрічах у їхній сім'ї завжди звучать пісні. І в тих піснях теж чується голос любові. Валентина Костянтинівна насолоджується життям як великим даром, який відпущено нам Богом. З вірою в Бога їй легше жити. Ті, хто вірять у нього, живуть завжди з миром і любов'ю.